Друзі, наш новачок високобюджетник в нашому чайному каналі — це Банджан Шенг Бінг Ча. Ось такий, прям дуже по-старовинному виглядає. Знаєте, я от тримаю таке відчуття, що це десь з 90-х років, але насправді це не так. Зараз ми тут прочитаємо, що ж тут пишуть, який же рік чай. 2005. Слухай, ну витримка 20 років, це досить потужно. Да, дійсно, бачиш, тут 2005.
Угу.
2005. Все прям, вони такі дуже прозорий, прозорий. Ого, виглядає просто пушечно. Виглядає, друзі, неймовірно круто. Я прям бачу, як ці листочки всі окремі, які вони об'ємні, прям, знаєте, такі. Зараз успокойся. <laughs> Дивись, да? Фактурка кожного. Він тут, знаєш, з краєшку також розсипається. Перевертаємо, що в нас тут. Ух, чайної бруньки прям багато, всипано прям. На сонечко воно так дуже гарно відіграє. Прям офігенно. Зараз будемо нюхати і пити. О, вже мухи прийшли.
Муха нюхає.
Ну, мухам сподобалось. Цікаво, як нам. Сюди зараз буде поміщений шматочок цього прекрасного шупуерчика. Ось такий шматочок ми хочемо сьогодні випити. Ого, це не забагато. Він так, знаєте, так приємно розсипається. Свіжість. Ого, який свіжий. Він прям простий і свіжий. Цікаво понюхайте.
Угу. Не чути. Немає відчуття, що йому 20 років.
Угу. Знаєте, от відчувається як нормальний спресований пуер, але коли ти його розкриваєш, він дуже так легко ламається, да? Цікаво. Я взагалі люблю такі щільні пресування, і по відчуттю от, те, що треба, я беру в руки, класно. А тут взагалі інше, знаєте, це неочікуваність прям для мене, що воно так розламається, розсипеться. Ну, прикольно. Цікавий, досить сухий аромат.
Тебе чай на нас.
З чайним носом буде. Опа.
Досить свіжий.
Так, друзі, дуже шалені темпи зараз, тому що робота, б'єм бетон між роботою і працею <laughs> чаювання. Тільки що ще зробив закалку, все дуже швидко, і зараз тато приїхав, будемо, скоріше всього, відволікатись від чаювання. Шалені темпи життя, але зупинка на чаювання, підкріпитися – це те, що треба. Завжди так роблю. За чайною традицією ми спочатку промиваємо чайний лист. Перший проливчик зливається. Оу-оу! Хтось вірвався. Хто вірвався? Що у нас тут в ароматі? Ухо-хо! Дуже смачно. Знаєте, от щось я таке схоже вже відчував. В чаях якраз таки десь 2001, 2002, 2005 років. Це от аромат дійсно витриманого класного чаю. Не можу розрізнити ніякі нотки, от просто відчуття, що він ну прям якісний, класний. Це чай високого бюджету. Зараз ми його будемо куштувати. Я думаю, ми встигнемо два проливчика зробити. Ну, аромат класний. От початку 2000-х років.
Ого. Рідно.
Угу. Щось прям нове.
Глибокий.
Щось як ніби середнє між шупуером і шенпуером. От він такий вологий лист.
Але є глибина. От є якась така глибина.
Є кислинка. Відчуваєш її? Прикольно.
На першому проливі такий глибокий чай. Ну, тобто якось.
Колір такий золотий.
Колір класний. Уф. Да, диви.
Такий жовтий-жовтий прям.
Я б сказав, що у нього пивний колір.
Угу. Прям класний такий.
Угу. А ну. Ну, аромат взагалі відрізняється від всіх чаїв, що я пив.
Мені важко зараз аромат. Важко аромат ловити.
Угу. Знаєш, смак крупнолистового чаю. Да? Коли він мілкий або середній лист, він по-іншому смакує. Оце я прям він, як ніби всі прожилки ці чайні відчуваю. Глибина прям класна така. Я не скажу, що це прям щільність, але от прям є щось таке, відчувається витримка.
Угу. Відчуття, ну от, по запаху він був свіжий, а по смаку він, ну, він старенький. Тобто відчуття, що він не є теперішній.
Да. Угу. Хороша сонячна погода, хороший активний день, потужний темп, зупинка на чай, зарядка і далі праця. Ось таке життя в селі.
Сільський ритм інший від міського, але в цьому також свій вайб того, що в місті є коли депресувати, в селі нема коли депресувати.
Угу.
Ну, стоп депресії. Хтось якісь таблетки п'є, ну, не треба.
Тебе просто, ну, ти не зможеш зупинитись на хворобу. Десь якісь <laughs> в когось проблеми щось станеться, тобі треба постійно допомагати, чи собі, чи іншим. Ти в постійному служінні знаходишся. До речі, хочемо представити вам новенький чайничок, ми вже додали.
Ну, колір прям такий залипательний, знаєш.
Да, зеленуватих відтінків якихось. Додали вже в чайний магазин цей чайничок. Порядка $100 ціна. Ну, він дійсно офігенний.
Хочеться підкладати, чуєш, щоб не виливалося.
Да, <laughs> не хочеться втрачати цей чай. Да. Колір унікальний, друзі. Хочу ще почаювати з прозорого або білого посуду. Да, у нас такі є, щоб прямо оцінити цей відтінок, але навіть в темному посуді він прям цікавий такий. Важко передати цей колір, ці відчуття.
Він був зроблений, коли мені 11 років було.
<laughs>
Це подорож минуле. Знаєш, це навіть коли ти дивишся на якусь дату, ти ще ніби сам вертаєшся туди. Тобто це також таке відчуття. А що я робила в той час?
Ну, знаєш, хороший чай.
Угу.
Люблю щось нове експериментувати, і це він такий унікальний, я б сказала.
Я б сказав, що в нього виразна кисла нотка є. По зрівнянні з іншими чаями, знаєш, то терпкість, то гірчинка, то ще щось таке. А в цьому от є оцей кислий дескриптор.
Ну, він мені не мішає.
Не мішає взагалі, він унікальний, особливий, він не вибивається, тобто він не втрачає оцю чайність. Тобто він не перетворюється в лимонад через це. Просто глибина чайного листа відчувається, оці як ніби реально прожилки відчуваються. Ух, я відчуваю, що стан буде дуже класно. У мене, знаєш, вже як ніби мурашки тут. Ух.
Зараз всю роботу переробиш після цього чаю, отримаєш заряд.
А тут без виходу. <laughs>
Знаєш, він такий, хочеться сказати словом до нього вставай. Тобто, знаєш, такий зразу кудись вже, ну, заряджає надію. Коли там щось про спорт казав, пуери, спорт, якось, то ні. Тут зараз, ну, я не думаю про спорт, а зразу думки, туди піти, там поговорити, то зробити. Тобто зразу якийсь такий включається, знаєш, діловий настрій.
Угу, діловий настрій, діловий чай. Ну, в принципі, чаї, друзі, вони зараз і використовуються в основному як засіб для комунікації. Коли ти сідаєш пити класний, офігенний чай, наприклад, витриманий шупер, тут якби відношення, знаєш, однієї людини до іншої, особливо якщо це якась бізнес-зустріч, як, ну, по-джентльменськи починаєте відноситись один до одного, тому що п'єте реально унікальний, дорогий напій, який налаштовує на потрібну хвилю. От хочеться комунікувати про щось високе, про щось глибоке, про щось спільне.
Структуру, він ніби дає якусь таку структуру, структурованість. А ти про що думаєш? Як залити зараз всю яму?
Я зараз <laughs> думаю про те, як так вийшло, що, ну, реально великий шматок чаю закинули, і він не був лишній. Тобто треба було зважити, можливо, той шматочок. Він такий рихлуватий, розсипчастий, і здалося, що я цілу жменю поклав, а ми п'ємо от воно, от прямо вгадали. Знаєш, якщо шупер такий насичений, потужний, більше кинути, як би ти його швидко не зливаєш, він буде гірчинку якусь віддавати, він буде перезаварюватись. Це взагалі чітко, класно, так що його не страшно багато кинути.
Але з розсипчастими так є, тобто ніби як вони, ніби ти знаєш їхню міру.
Угу.
Ти вкинув і так хоп, все воно там розляглося по чахе, і ти от, це воно.
Знаєш, в ньому є нотка чая з 88-го, тобто в нього відсилка до такої старини-старини, але за рахунок оцієї кислинки, свіжість, яка надає, і оцієї прожилковості ти відчуваєш не просто старину, а оживляючу оцю таку, оживляючий дух часу, да?
Хороший чай, класно, що він появився в магазині. Як Віра казала, кролики не продаються, так само я. Це і наш млинець.
Це і не продається, але
Нікому не дам. Але є, які продаються.
можна зробити передзамовлення. От зараз на даний момент у нас через 5 днів знову може він з'явитись. І унікальність нашого чайного магазину, що в нас можна брати майже всі чаї в роздріб. Ну, окрім млинців по 100 грамів. Там, що там ділити, береш просто 100 грамів.
Так.
А тут 357 грамів млинець, ти можеш взяти на пробу собі 50-100 грамів. Можеш навіть 25 взяти, але в нас умова, що замовлення сумарно має бути від 100 грамів. То можна навіть 4 чаї по 25.
О, то це круто, тобто.
Але 25 грамів ти не провідчуваєш. Рекомендую взяти соточку. 100 грамів це десь 10-12 чаювань, ти точно відчуєш його.
Угу.
До речі, мені Микола казав, що не спішіть з висновками про цей чай. Він дійсно, каже, дуже відрізняється від всіх. Він дуже відчутна в ньому витримка і прямо пропий його. Пропий його тиждень, два, три, пропий його млинець і потім тільки роби висновки. Так що зараз ці висновки, що ми робимо, це суто от поверхневі, вони так скажемо.
Це перше. Як нарисовки, так. Та іноді важко казати щось на перший. Але класно, що ви з Іллею тестуєте спочатку, а потім продаєте. Тобто це дуже важливо, тобто, що ви не берете все підряд, там просто не викладаєте в магазинах, а...
Угу. У мене є оця чайна чуйка, я от прям відчуваю, оцей чай буде добре. От ми то 800-літнє дерево, до речі, взагалі пушечний чай. Зараз мій улюблений. Я прям його, знаєш, ми його місяць, два, три, то коли ми вже його замовимо, бо хочеться, знаєш, ходові позиції, які будуть продаватися, це все-таки дорогий, незрозуміло, продасться, не продасться.
Угу.
І от я так з ним вгадав, він настільки крутецький. І цей, о, слухай, ну прям така енергія, цікаве задоволення від життя таке одразу відчуваєш.
Але це унікальність.
Сильний чай. Я думаю, що один пролив. <clears throat> Треба піти працювати вже.
Хороша погода, хороший чай. Чай, який заряджає на справу.
Зігріває, надихає.
Взагалі осінь — це період чаю. Тобто, от, знаєш, як літом, ну, не так хочеться, а от зима, осінь, хочеться грітися і хочеться от цю енергію мати.
Цей пролив прям такий глибокий.
Ого. Глибокий чай? Теж.
Глибока каштанка.
Ну, чудово.
Ні на що не схоже. От я казав, що трошки відсилки до якогось 88-го, але це от унікальний коктейль якийсь.